Вітаю! Тут нещодавно заказали одну цікаву річ – харчовий соняшниковий білок українського походження. Ця харчова добавка містить велику кількість білка, світлого кольору, нейтрального смаку і запаху. Замовили для зйомок одного відео на ще одному нашому каналі «Праздник живота». Приготували ми з цього білка вегетаріанський гамбургер. А саме биточки для цього гамбургера. В посилці, окрім самого білка, були ще папери з сирою печаткою, а саме сертифікат якості. Коротше, посилання на канал і відео в коментарі. А ось такий вигляд має цей білок.